Миру всім! Нам потрібно завжди слідкувати за своїм серцем і завжди потрібно каятися. У нас Ісус повинен бути на першому місці. Ми не повинні залишати першу любов, а перша любов наша – це Ісус. І якщо Ісус буде у нас на першому місці, то сатана буде повержен. Ізраїль потерпів крах, тому що дві заповіді в законі «Люби Бога і люби ближнього», вони залишили першу любов. Якщо ми отвергаємо любов к Богу, любов к ближньому, то приходить фарисейство і саддукейство, і релігія. І якщо людина залишає першу любов, то вона стає із християнина фарисеєм і саддукеєм, і дитиною дьявола. Ісус сказав своїм учням, апостолам: по любві вас пізнають. Любов буде мати завжди плод і результат. Амінь.